Маркус Решфорд провалив останній відрізок своєї кар'єри, хоча на початку він був найбільшою надією червоної частини Манчестеру. Маркус втратив не те що місце в збірній, а навіть в обезкровленому нападі Юнайтед. Уявіть, який рівень потрібно було показувати. Але вже з початку цього сезону англієць почав подавати ознаки життя, а після мундіалю і взагалі розцвів. Він мало не побив рекорд Руні по голам на Олд Траффорд у 9 матчах поспіль. Це не дав зробити лише ВАР. А які гравці все ж не змогли впоратися зі своїм оверперформансом? Згадуємо підбірку футболістів одного сезону. Буде цікаво. Відкриває наш список гравців одного сезону Усман Дембеле. Ми всі розуміємо, що зараз він потрохи воскрешає свою кар'єру, яку він благополучно підпсував при переході в столицю Каталонії, але лише відчайдушні фанати Усмана вірять у те, що він знову показуватиме гру часів Борусії. А що ж тоді було? Після переходу з Рену, в якому Дембеле, власне, і отримав футбольне ім'я, і за сезон 15-16 робив 17 гольових дій за гол плюс пас в Борусії, він провів ще один непоганий сезон за Джмелів, в якому віддав 12 асистів на партнерів і ще й 6 разів сам забив. Тоді якраз і піднялась хвиля цікавості до персони Дембеле. Багато хто хотів заманити до свого складу молодого талановитого француза, який за кілька сезонів показав, що може не лише сам забивати, а й грати на партнерів. Серед всіх була і Барселона. Коли ж сам Усман дізнався про цікавість з Іспанії, він почав бойкотувати своє знаходження в команді. Тренування, на які просто не з'являвся, так показуючи, що хоче в Барселону. Всі вже готувалися відкривати гаманці і готувати зайві 40-50 мільйонів за майбутню зірку. Але ж Барселона і Бартомеу – це моя власна біль, знаючи, що гравець не хоче грати ніде, окрім як у Барселоні, клуб все ж вирішив вилити 105 мільйонів плюс 42 мільйони бонусами. Ми всі знаємо, що з цього вийшло. Усман зловив зірку, постійно грав на плойці, через що, власне, не спав достатньо часу, запізнювався на тренування. А коли все наче нормально, без запізнень, то він просто не вкладався на тренуваннях. Лише з приходом авторитетного тренера Хаві, який ввів низку обов'язкових заходів, як, наприклад, загальний для всієї команди сніданок і купу штрафів за порушення режиму, лише тоді Усман став більш відповідальним і заграв на вищому рівні, ніж нуль. На дев'ятому місці згадуємо той єдиний сезон Робіньо. По завершенню футбольної кар'єри можна сказати, що Робіньо виявився просто одним із тих бразильців, на яких поставили європейські гранди, а вони не виправдали очікувань. Через Сантос перспективний бразилець переїхав до мадридського Реалу. А як можна побачити, сливкові лише останнім часом почали влучати з трансферами бразильців. Тож розуміємо, що з трансфером Робіньо в Мадриді прогадали. Манчестер Сіті також думав, що вийде зробити зірку із латинця, Але не так вже сталося, як гадалось. Він думав, що буде грати за Челсі, але це не завадило за дебютну кампанію в АПЛ, як його прозвали вінгер з ватними ногами, забив аж 14 голів, після чого за наступні півсезону цілих 0 голів. І оренда на рідну землю в Сантос, там вінгер показав, що зарано його почали списувати. 19 голів за 17 матчів. Він просто розірвав Бразилію, залег йому півроку, що змусило функціонерів з Мілану повернути Робіньо в Європу. Як показав час, то була помилка. У 13-му році він втрапив у секс-скандал, який фактично завершив його кар'єру в Європі. На восьмому місці йде Сандро Рамірес. Якщо розповідати про гравців, які змінили велику кількість команд, то недовго згадуючи, на думку приходить саме Сандро. І це точно не від дуже вдалих виступів. Розпочинав кар'єру в Барселоні Б і доріс аж до першої команди, за яку провів 36 матчів, і перейшов до Малаги. В тогочасній сильній Малазі за дебютний сезон оформив 14 плюс 5 за гол плюс пас і заявив про себе як про справжнього проспекта. Тоді протягом сезону він завоював місце в стартовій одинадцятці і утримав це місце за собою до кінця. Але влітку 17-го року гравець перейшов до Евертона зі своєї команди за 6 мільйонів. З того моменту його кар'єра різко пішла вниз. Після невдалого півріччя на Туманному Альбіоні його відправили в Іспанію, звідки його вже і не виганяли. Всередині країни Рамірес змінив декілька клубів, у яких так і не знайшов стабільності і свого старого гольового чуття. Зараз дограє останні роки футбольного життя у Лас-Пальмасі, де за 10 матчів зробив 4 гольові дії. Шкода, що один трансфер зіпсував кар'єру такому перспективному гравцеві. Зараз, коли ми згадуємо Монако часів півфіналу Ліги Чемпіонів, на думку першим приходить Кіліан Мбаппе. Він найдорожчим був і забивав найбільше, і кар'єру найбільш успішно будує, але були в тій, без сумніву, класній команді і інші лідери. Одним з таких був і Тома Лемар. Це був молодий перспективний гравець, який не виділявся яскравими голами чи бажанням продати себе в більш іменитий клуб, а був простим, як можна сказати, роботягою, який в центрі поля вирішував багато питань Монако. Пік його можливостей прийшовся на сезон 16-17, якраз коли Монако пробилися до однієї другої Ліги чемпіонів. Тоді за 34 гри в Лізі 1 він оформив 9 голів і 10 асистів, то ще й додав 2 голи в успішній ЛЧ і 1 гол в Кубці Франції. Наступний уже менш успішний сезон француз досі проводив у Монако, коли деякі його тімейти вже світилися в футболках інших клубів. Тоді він уже видавав достатньо скромні цифри 2 плюс 8 і, схоже, трошечки пересидів у Франції. Тому що вже наступний сезон, проведений у складі Атлетико Мадрид, я впевнений, Лемар хотів пошвидше забути і почати нову сторінку кар'єри. Більшість експертів списали невпевнений перший сезон у Мадриді на адаптацію, але далі Тома Лемар почав доводити своєю грою. Доводити, що той перший сезон був не випадковістю. За наступні 4 роки у Атлетіко назбиралось 15 гольових дій, ще при тому, що в другому сезоні взагалі було по нулям.
Що по голам, що по асистам. Так, зараз колись перспективний француз грає, хоча точніше було б сказати, бігає за матрацників. Лише два асисти за півсезону далеко не те, на що ми розраховували від ключового гравця, півфіналіста Ліги чемпіонів 17-го року. На шостому місці ми не змогли не згадати про Вінсена Янсена. Досить рідко таке буває, що нідерландці, на яких ставлять великі надії, з гуркітом провалюються. Таке вже виховання гравців, якщо на те розраховують, показує, що це не дарма. Але таки не всі. Історія Вінсена Янсена – явний виняток. Отримавши шанс у найвищій лізі Нідерландів, хлопчина, якому лише нещодавно було 20 років, схопився за нього обома руками, ще й зубами тривався на всякий випадок. У першому сезоні в професійному футболі страйкер настріляв неймовірні 28 голів і додав до свого активу ще 4 гольові. Якщо зважати на надійність випускників нідерландської школи в Європі, а точніше в Тоттенхемі, були впевнені, що з цього хлопця буде діло, і, недовго думаючи, викупили його з АЗ за 27 мільйонів. Що з цього вийшло, можливо, хтось і пам'ятає. Бідних 8 гольових дій за 3 роки в Англії. Після першого жахливого року за 27 матчів 2 плюс 2 Янсена швиденько відправили до Туреччини в Фенербахче, де також не особо в нього виходило. Після Англії його занесло аж в Мексику, де справа не покращилась, а зараз він наче трошки ожив в Антверпені за 22 матчі цього сезону, непогані 14 плюс 3. Це, мабуть, провал вартий топ-5, але з урахуванням цього сезону ставимо його трошечки повище, може ще воскресить кар'єру, час у нього вдосталь. П'ятий Малком. Цьому хлопцю лише 25, але про нього вже майже ніхто не згадує. Ще в 2016 році бразильця називали чи не найголовнішим талантом для майбутніх успіхів Селесао. Проте не так сталося, як гадалось. За головну збірну своєї батьківщини він так не зіграв. Малком обмежився виступами за молодіжні команди Бразилії. У клубному футболі кар'єра в нього задалась трошечки краще. Розпочинав він її у Корінтіансі, де з 14 по 16 рік відзначився аж 7 разів. Далі перехід у Бордо, де він провів найкращі сезони. У сезоні 16-17 в 45 матчах він забив 9 голів, зробив 7 асистів. А от сезон 17-18 став найкращим у французькому періоді Малкома. 38 матчів, 12 голів та 8 асистів. Непогано. Саме тоді за нього почали змагатись Рома та Барселона. Тоді ЗМІ почали активно говорити про те, що Малком чи найголовніша майбутня зірка Селесао. І от, як же вони помилялися. 24 липня 2018 року Барселона оголосила про перехід Малкома у свої лави. Сума трансферу склала 41 мільйон. За весь сезон 18-19 він у 24 іграх відзначився аж Чотирма голами. Вже тоді стало ясно, що Барса помилилася з трансфером. І вже у 19-му році Малком вибирає не кар'єру, а гроші. І гравець переходить у підарський «Зеніт», пить водку, материться і грати на балалайки. Там він грає і досі, просто заробляючи гроші. Він не поїхав звідти, навіть коли в нього була можливість скористатись правилом FIFA. Але він знову ж таки вибрав гроші. І зараз йому лише 25, а про великий футбол можна забути. Ось така кар'єра зіркового бразильця. На четвертому місці згадуємо той самий сезон Пьонтека у Дженоа. Кшиштоф Пьонтек – молоде дарування польського футболу. Кар'єру він почав у місцевому чемпіонаті, грав за Заглембе, а потім пішов на підвищення у Краковію. Саме у польському гранді він почав розкриватися як топовий таргетмен, адже за перший сезон у Краковії Пьонтек настріляв 11 голів за 27 матчів. Дуже непогано, як для молодого, маловідомого футболіста. Наступний сезон і взагалі виявився проривним. Вже за 36 матчів він забив цілих 21 гол, до того ще й віддав 4 гольові передачі. Після другого сезону у Кракові проспекта помітили скаути з Європи. Найдалі зайшли представники клубу серії А Дженоа. Вони запропонували 4,5 мільйони за Кшиштофа і таким чином закрили трансфер поляка в Італію. Пьонтек дебютував покером у ворота Лечче у Кубці Італії. Непогано, так? Кажучи по правді, то польська преса ще тоді сумнівалась у форварді, але тоді на стороні гравця був феноменальний дебют у грі з Лечче, а потім в серії А голом. Ну і вже отримавши виклик у збірну Польщі, в першому ж матчі також Кшиштоф відзначився голом. Тож СМІ повинні були тримати рот прикритим, поки фантастичний поляк тримав ту планку. Як висновок, відігравши за Дженоа 21 матч і забивши при цьому 19 голів, він пішов на підвищення у Мілан, де й почався плавний спад. У першому сезоні за 21 матч забив 11 голів, що досить непогано, а вже в наступному році за 20 матчів весь свій потенціал він конвертував у якихось 5 забитих голів. Зараз же він їздить по середнякам європейського футболу і навіть близько не показує того результату, який він давав у Дженоа у перший рік у топ Європі. Першим у призах, як ви гадаєте, з'являється хто? Клінт Демпсі. Американець застрибнув до АПЛ разом з Фулхемом у 2007 році. Після кількох достатньо середніх років, коли ніхто вже не очікував, у сезоні 11-12 Клінта очікував справжній прорив. Тоді в АПЛ страйкер настріляв 17 голів і 7 асистів. Якщо вже згадувати сезони перед проривом футболіста, важко зрозуміти, яким же чином йому вдалося досягнути таких цифр. Адже в першому сезоні була лише одна гольова дія, після чого за наступні 3 роки він жодного разу не переходив позначку у 7 голів. У сезоні перед проривним американець просто забив 13 голів, не віддавши асистів. А от уже в наступному ми побачили, на що здатний нападник збірної Сполучених Штатів. Після невдалого сезону гравця запросили до Тоттенхема, де він, звісно, не фатально провалився, але показав Ну, далеко не ту гру, на яку ми від нього очікували. Зрозумівши, яку дурню вони зробили, боси шпорів швидко позбавились переоціненого форварда, віддавши того на батьківщину, де найбільшим його успіхом був сезон з 15 плюс 4 за Seattle Sounders. Наразі Демпсі відпочиває від футболу і згадує свої голи у сезоні 11-12. Останніми роками Айнтрахт почав стабільно продавати по одному гравцю на рік у топ-клуби Європи. Можна було б подумати, що запрацювала скаутська система клубу чи почали вкладати кошти в академію, але ні. Останніми такими були трансфери Костіча і Йовича. Перший хоча б встиг себе зарекомендувати протягом довгого періоду і вдалими виступами у важливих матчах на Євроарені, чим і заслужив на трансфер до Ювентусу. А от Лука Йович лише за один вдалий рік у Німеччині, де вистачить лише швидкості, щоб хоч кілька разів забити гол, тому що більшість команд Бундесліги грають у високий пресинг і залишають багато простору позаду лінії захисту. Він зміг перейти у Реал. Але давайте трохи детальніше по статистиці. За сезон 18-19 у Бундеслізі Лука зміг відзначитися 17 разів і ще 5 разів асистувати на партнерів. Непогано. Так здалося Пересу, який перевіз усі таланти серба у Мадрид, розраховуючи, що той закриє позицію форварда на найближчі 7-10 років. Але що з того вийшло, ми всі пам'ятаємо. Повний провал. За перший рік у Мадриді за сезон 19-20 Лука оформив бідні 3 бали за системою гол плюс пас і квиток назад у Айнтрахт, де, як виявилось, Йович також вже не дуже був і потрібен. Загалом за 3 роки серб у Реалі додав собі на рахунок 25 мільйонів зарплатні і цілих 7 очків по гол плюс пас. Зараз Йович виступає за Фіорентину, де, як не важко здогадатися, також провалюється. Ну і переможцем нашого антитопу стає Мічу. Мало хто пам'ятає цю легенду Англії, але ми не могли його забути. Вихованець Реалу Ов'єдо вірвався в Ла Лігу не дуже впевнено. У першому сезоні молодик забив лише один гол, хоча й відзначився дуже гарною реалізацією у відбірній кампанії за 28 матчів 10 голів. Але все ж сезон все поставив на свої місця. І як висновок, його Сельта вилетіла в Сегунду, де також виступи Мічу вважали бути кращими. За 4 роки в складі Сельти максимальним показником за голами іспанця були 6 забитих м'ячів у сезоні 9-10. Далі перехід до Райо Вальєкано, в якому, можна сказати, Мічу і заробив собі на майбутнє. Сезон виявився досить вдалим. За сезон 11-12 у Ла Лізі він відзначився 15 разів. Ось вже ми підійшли до піку кар'єри. Перехід в АПЛ за 2 мільйони – досить непогані гроші, як для того часу. У дебютному сезоні за Свонсі в сезоні 12-13 у всіх внутрішньоанглійських турнірах Мічу забив аж 22 голи. Вже можна було б подумати, що на очах фанатів росте нова зірка футболу. Але все зіпсувала травма Ахілу. Після неї гравець вже не зміг відновитись, не допоміг ні трансфер в Наполі, ні повернення в рідну команду. На превеликий жаль, зірочка іспанця згасла дуже швидко. Вже після першого сезону в Англії про гравця геть ніхто і не згадував.
А коли згадували, то лише як про гравця одного сезону. Ось так буває у футболі. Після одного вдалого сезону буває важко втримати найвищу планку, і гравці часто провалюють залишок кар'єри під тиском минулого успіху. Бажаємо вам тримати планку краще, ніж наші сьогоднішні герої, і авжеж донатити на ЗСУ. Підтримуйте наш канал лайком, коментарем та підпискою. З вами був Женя і FOOT Island. На все добре.